Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Сьогодні ми з тобою продовжуємо пізнавати світ цікавого логіко-математичного розвитку. Тож сьогодні я тобі хочу побажати всі знання із апетитом гарно поглинати. А щоб ці знання і вміння не стали тягарем, побажаю я терпіння і старання. Тож почнемо. Сьогодні ми з тобою будемо вчитися разом з нашими іграшками. Адже вони дуже сумують без нас у садочку. І перше, що ми з тобою зробимо, розташуємо іграшки у правильному порядку. Від найвищої до найнижчої. Ось на цьому малюночку, як ти гадаєш, хто буде найвищий? Так, звичайно, жирафа. Потім у нас буде лялька. За лялькою буде в нас ведмедик, звичайно. А сама маленька в нас буде машинка. Так, ось слідуючий малюночок. Найвищим у нас хто буде тут? Динозаврик, так. Потім у нас буде їжачок. За їжачком буде в нас що? Дзига, так. А саме маленький буде в нас каченя. А ось на цьому малюночку пропоную тобі розкласти іграшки від найнижчої до найвищої. Сама маленька в нас буде що тут? Пірамідка. Будь уважним, слід за нею будуть м'ячик та вантажівка. Вони однакові за розміром. Ну, а сама висока в нас, сама велика буде найвища конячка. Так, звичайно. Так, у нас є слідуюче. Ось тут нам потрібно з тобою сказати, кого найбільше, ляльок чи ведмедиків? Звичайно, більше ведмедиків. Так, а ось на цьому малюночку у нас конячок більше, ніж їжачків. А ось тут у нас машинок більше, ніж м'ячиків. Так, звичайно. А ось тут у нас однакова кількість пірамідок і каченят. А далі пропоную тобі погратися в гру, яка називається «Хованки». Іграшки в нас заховались. Яка іграшка знаходиться перед Крісло. Давай з тобою поглянемо, яка іграшка знаходиться перед кріслом у нас. Так, звичайно, це ведмедик. Яка іграшка знаходиться за столом? Так, це конячка. На столі, під столом. Під столом у нас знаходиться м'ячик. Так, добре. А на столі? Пірамідка на столі. Так. Яка іграшка знаходиться на шафі? Машинка, молодець. А що знаходиться справа від дошки? Справа від дошки. Так, це вантажівка. А зліва від дошки? Молодець, жирафа. А що стоїть на підвіконні? Так, конструктор, розумничка. А яка іграшка знаходиться над усією кімнатою? Так, це літачок. Молодець. Ось ми з тобою сьогодні дуже добре попрацювали. І вже час прощатися. Бувай! До нових зустрічей!